З ким Динамо грало в півфіналі Ліги Чемпіонів? Реал чи Баварія?
Баварія.
Правильно. Хто з цих людей не був тренером Динамо? Шевченко чи Ребров?
Шевченко.
Хто забив найбільше голів за Динамо? Блохін чи Шевченко?
Е, Блохін. Блохін.
Правильно, двісті шістдесят шість голів. Хто довше грав за Динамо? Шовковський чи Гусєв? Вже складніше питання пішло.
Е, Олександр Володимирович, я думаю.
Е, так, це правда. Шовковський грав двадцять три роки в Динамо, всю свою кар'єру провів.
Ну, угу.
Гусєв грав п'ятнадцять років. Е, у кого в комп'ютерній грі FIFA двадцять п'ять, або як ще називають F C двадцять п'ять, так, найбільший показник карточки?
Угу.
Ванат чи Шапаренко?
Я думаю, Шапа.
Шапа, да, сімдесят вісім, так.
Шапа?
Пам'ятаєш, який у тебе скіл?
Чесно, не пам'ятаю, давно не грав. Давно не грав.
Який найбільший розгромний рахунок був у матчі Динамо? дев'ять нуль чи сім нуль?
Е, ну, точно дев'ять нуль над Іллічівцем пам'ятаю. Та.
Пам'ятаєш навіть, у якому році це було?
В якому році не пам'ятаю, але пам'ятаю, що був такий розгром.
У дві тисячі десятому році.
Десятий, да?